Дивіться, яка класна штука. Це додаток Perlego. І тут за $12 в місяць я отримую просто доступ до такої кучі всякої класної інформації. Одним словом, це просто знахідка. Я вже 2 місяці користуюсь, просто не натішуся. От дивіться, тут є психопатологія дитяча Рассела Барклі і ще якогось чувака. От, ну ладно, але я щас не об этом. Я хотіла показати вам, хтось питав про нікотинову залежність, і от з того, що я зараз читаю, дивіться, тут є Prescriber's Guide для дітей і підлітків Стівена Стала. А хто такий Стівен Стал? Стівен Стал – це не хто-небудь. Це, коротше, це покруче, ніж, не хочу обідати Рассела, звісно, але Барклі. Але, ну, коротше говоря. Так, дивіться, що пишуть про нікотинову залежність. Тут є згадка тільки в контексті препарату бупропіон. 2 hours later. Грузимося. Терпляче чекаємо. О, раз і атомоксетин випав. Нам не треба атомоксетин. Так, нам зараз треба... Нам треба зараз бупропіон. От, дивіться. Часто класифікується як антидепресант, але це не тільки антидепресант, це і ліки для кидання палити. Так, це селективний інгібітор зворотнього захоплення дофаміну і норадреналіну, що затверджено FDA для застосування в дітей. Нічого не затверджено, але зато є off-label для застосування в педіатрії. Це великий депресивний розлад, сезонний афективний розлад і нікотинова залежність. От. Інші off-label застосування: біполярна депресія, рдух і сексуальна дисфункція. Так, бажано там моніторити тиск артеріальний, вагу зрісту, ну, коротше. Що казати батькам, тут, наприклад, написано, що казати, що це не буде працювати одразу, треба чекати 2-8 тижнів, але батьки і вчителі можуть раніше помітити результат. Так, що казати дітям? Ми намагаємося тобі допомогти, щоб почувався краще. Можливо, класна ідея спробувати ці ліки. Якщо вони не спрацюють, ми можемо зупинити прийом ліків і спробувати щось інше. Хороша спроба – це спроба, яка триває 2-3 місяці. А якщо ти не будеш почуватись краще, не можна зразу кидати, інакше можна, коротше, Буде плохо. Так, і ліки не змінюють те, ким ти є, вони дають тобі можливість стати найкращою версією себе. От. Ну, тут що казати вчителям про медикаменти, якщо батьки не проти. От і все. Набір ваги не спостерігається зазвичай, навпаки, може викликати втрату ваги. От, седація не типова. Ну, всякі там side-ефекти, оце от траля-ля. Overdose, передоз, що не можна. Ну, в общем, все це коли, якщо анорексія, булімія, не можна, траля-ля. Так, і отут є дозування і використання у дітей. Угу. Максимальна доза 300 мг в день. У підлітків дозування може бути таке, як по типу, як для дорослих. Так, наприклад, для дорослих 225-450 і в трьох дозах. І, коротше, ви все бачите. Траля-ля, форми дозування, тут є такі сякі сякі. Ну, коротше, яка нам різниця? У нас тільки є бупринол і слава Богу. Так, ну і як дозувати у дітей? Можливо, нижчі дози, потім максимально 30. І там ля-ля-ля-ля-ля-ля. От і все. Так, про нікотинову залежність, дивіться. Початкова доза 150 раз в день, а потім збільшити до 150 мг, я сказала грам, пардон, двічі на день, хоча б через 3 дні. Максимальна доза 300 мг на день. І бупропіоном лікування повинно початися 1-2 тижні до кидання курити. О! От і все, шановні люди, шановні рдузі, а також їхні батьки. Ну, тут ще, бачите, вся інформація, яка тільки потрібна. Взаємодія з іншими препаратами, коротше, ну, все, що треба знати. От, коротше, тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Що чекати?
Так, якщо не працює, через 3, 6-8 тижнів, можливо, треба підняти дозу, або воно взагалі не працює. Треба щось міняти, коротше. От і все. Так довго, бачите, скільки тут був? Це вже п'ята сторінка, напевно. Так, на які симптоми ми націлені, коли ми застосовуємо бупропіон? Дратівливий або пригнічений настрій, порушення сну, особливо, якщо дуже багато, хайперсомнія, забагато спить людина. Тяга, яка пов'язана з нікотиновою залежністю, когнітивну функцію. І перед тим, як почати лікування, класно зробити список симптомів і моніторити ну, в прогресі, щоб відслідковувати. Так, ну, коротше, тра-ля-ля-ля-ля. От, бачите? Що тут ще? Ну, коротше, ладно. Тут багато ще всього можна прочитати, про що якщо там різні стани, potential advantages. Так. Це такий підсумовуємо. Так. Може допомогти тим, кому допомагають SSRIs, SNRI, ну, коротше, інші антидепресанти. А бупропіон може допомогти. Може бути як додатковим до тих, якщо resistant, яка не піддається лікуванню депресії. Може використовуватися off-label для РДУГ. Так, і може бути застосовано для тих, хто хотів би уникнути сексуальної дисфункції або седації. Так, і для bipolar depression, для біполярної депресії також підходить цей антидепресант. З стабілізаторами настрою, атиповими антипсихотиками. Так, значить так, ладно, все, треба закінчувати. Ой, тут ще якісь перлинки є. От. Менш вірогідно викличе гіпоманію, ніж інші антидепресанти. Може покращити когнітивну приторможеність і псевдодеменцію, зменшувати гіперсомнію і втому. Доведено, що допомагає зменшити тягу, чи як це? Ну, коротше, коли хочеться закурити. От, і анекдотичне використання вердух. Ну, типу, анекдотичне, як це сказати? Ну, типу, в общем, емпірічне, ні, не, фу, блін, як це сказати? Ну, спостерігається, скажімо так. Типу, що воно хорошо. Коротше, хто знає, напишіть, що таке воно, як то перекласти анекдот. Я розумію, як це, але не знаю, як це сказати по-нашому. Може погіршити тики. Ну так от. Бупропіон може бути не таким ефективним в тривожних розладах, як інші антидепресанти є більш ефективними. Ладно, заканчуємо. Таке собі вийшло відео, коротше, не знаю. Хочете дивіться, хочете не дивіться, ну вже подивилися, то що вже зробиш. От, до побачення, шановні люди. З вами була я, Оля. Просто Оля. Я